Це вже третій простір, який ми відкриваємо на Чернігівщині. Коропщина розвивається, і всі наші ідеї, вони знаходять тут свою реалізацію, своє втілення.
Наш відокремлений підрозділ – це вулик, у якому бджолки-трудівниці. Охайний, чистенький, завзятий. І є кінцевий результат. Коли є людина потреба, вона зайшла і ніколи не виходить, щоб вона її не вирішила.
Сьогодні у нас відбувається надзвичайно чудовий захід. Це відкриття волонтерського молодіжного простору.
Ці простори, їхня задача – дати молоді можливість, місце, де можна збиратися, творити, мріяти.
Всі звикли комунікувати лише там в месенджерах, через соціальні е, якісь мережі, але насправді людям потрібні люди. Молодь потрібно об'єднувати і надихати, щоб щось робити в цей час.
Саме ми, наша молодь із нашої школи, були, подавали ідеї для того, щоб організувати молодіжний простір.
Запитали, як вони це бачать, який вони хочуть там дизайн, що вони хочуть в цьому бачити. І молодь озвучила те, що вони хочуть такий ем, душевний простір, креативний.
Наші ідеї були всі прийняті, були вислухані. Ну, дуже класно. Я дуже вдячний Червоному Хресту, те, що він взагалі в Коропі з'явився.
Даний простір він був реалізований в рамках грантового проєкту програми «Браво». І, зокрема, програму «Браво», зокрема, в цьому районі супортить Британський Червоний Хрест.